Вже шостий місяць агент Лаут проводить службове розслідування в рамках місії проти гучного автозвуку. Шість місяців кропіткої праці вивели його на найбільшого постачальника в Україні – магазин «Децибел». Главар банди Віктор Трофі вже давно зник з радарів і залишив своїх пішаків – Дімітр Романеску, Вадімо Капічіні і їх головний Цесаріо. Лаут точно знав, на цей раз він не залишиться з пустими руками. Децибел замислили щось масштабне. Але що?
Las caleñas son como las flores que vestidas van de colores. Ellas nunca entregan sus amores, pero están.
Чорт! Штани за сорок гривень. Товар був переданий о чотирнадцятій дванадцять за місцевим часом. Гучний бюджетний автозвук знову потрапив на ринок України, і цього вже було не зупинити. Чогось шукаєте?
Ніхто не завадить мені зняти про гучні українські динаміки.
Had no need to fight tonight, tonight.
Привіт, любителі гучного та якісного! Сьогодні у нас на порядку денному дещо особливе. Якщо ви шукаєте спосіб зробити звучання автомобіля гучніше, але не хочете витрачати всі гроші світу, це відео для вас. У цьому відео ми розберемось із гучними середньочастотними динаміками, які піднімуть ваші музичні враження на новий рівень. Розповімо вам про всі ключові характеристики, особливості та переваги і обов'язково зробимо заміри та подивимось, на що вони здатні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не пропустіть жодної важливої деталі. Давайте разом поринемо у світ гучного автозвуку, адже в нас на огляді гучні середньочастотні динаміки Uaudio Trembita. В дві тисячі двадцять четвертому році бренд Uaudio поповнив свій асортимент гучними новинками в популярних розмірах шістнадцять та двадцять сантиметрів.
Ми вже робили коротенький огляд на весь асортимент, який ви можете зацінити ось тут. Там можна знайти коротку інформацію про більшість моделей, але ви чітко дали зрозуміти, на що звернути увагу першим ділом. А саме на гучні моделі Trembita T M шість та Trembita T M вісім. Почнемо з менших. Моделька Uaudio Trembita T M шість. Ціна за шістнадцятисантиметрову версію складає тисячу чотириста дев'яносто гривень або тридцять сім баксів. Динаміки отримали оновлену білу картонну упаковку із яскравим акцентом у вигляді кольору корзини динаміка. Вже знаємо, чого очікувати. На одній з бічних граней знаходяться технічні характеристики, а на іншій – схема динаміків із розмірами. Зручно. Всередині ж на вас чекає інструкція з експлуатації, гарантійка, ну і звісно динаміки в окремих картонних проставках. Максимальний акцент на акустику і нічого зайвого. Що дійсно кидається в око при першому знайомстві, це просто божественний колір металевої корзини. В минулому огляді ви вже допомогли нам його ідентифікувати, тож зупиняємось на назві бірюзовий. Звісно, ці динаміки привертають увагу не тільки кольором корзини. Тут же знаходиться і великий феритовий магніт, що наштовхує нас на думку. Ці динаміки повинні грати гучно. З цієї ж сторони маємо лопатки для під'єднання мама-тато та не вшиті в центруючу шайбу підводящі дроти. Монтажна глибина складає шістдесят дев'ять з половиною міліметрів. В більшості випадків проблем з установкою у вас не виникне. На передній частині красується дифузор із пресованого паперу та хвильовий підвіс із тканини, що є доволі розповсюдженою конструкцією для так званої естрадки. Також, я думаю, ви вже помітили цю блискучу частину в центрі, що за своєю формою нагадує кулю. Що це таке? Це, друзі, фазовирівнююча куля або тіло венте. Суть цієї штуки насправді дуже проста. Багато динаміків мають конусоподібну форму дифузора. Так, є, звичайно, винятки і динаміки з плоским дифузором, але більшість із них зроблено все ж таки конусом. Це надає йому жорсткості. Тож, якщо дифузор у нас конусний, то виходить дві випромінюючі поверхні, які посилають звукові хвилі не тільки на слухача, а й одна на одну. І ми отримуємо не одну звукову хвилю, яка йде в напрямку до нас, а й ще й хвилю, відбиту від центральної частини дифузора. Тобто вона виходить зі зміщенням у фазі. А тіло венте в нашому випадку буде затіняти дальню частину дифузора, і до нас доходитимуть вже більш правильні і менш зміщені звуки. Це критично, коли довжина хвилі починає бути рівною із діаметром дифузора. Часто в авто динаміки розташовані під великим кутом до слухача. В такому випадку цей інструмент дуже непогано вирівнює А Ч Х. Фазовирівнюючою кулею можна вважати тільки ту, яка прикріплена до керну і не ходить разом із дифузором.
Та куля, яка ходить разом з дифузором, нічого не вирівнює, вона також є тим самим випромінювачем і вже не працює як фазовирівнююча. Вона фактично є видозміненим ковпаком. Таке використовують деякі виробники в якості маркетингу. В нашому ж випадку все справжнє, закріплене вірно, блискуче і металеве. Не докопаєшся. Питань немає і до збірки. Акустика відчувається надійно, немає слідів клею, матеріали якісні. А що ж тут по характеристикам? дев'яносто ват номінальної потужності, що грають в діапазоні дев'яносто — тринадцять тисяч герц. Звукова котушка двадцять п'ять і п'ять міліметрів, але і на цьому ще не все. Ви ж знаєте нашу любов до замірів, тож і в даному випадку ми, звісно, на слово віримо, але перевірити варто. Чутливість за замірами дев'яносто одна ціла сорок дві сотих, що максимально близько до заявки, а це вже дуже хороший знак. Резонансна частота сто п'ятдесят сім і п'ять герц, що далеко не новина для естрадної акустики, а добротність один сімдесят дев'ять. Так, далеко від батервортівської, але ж ми тут розмовляємо за гучну акустику з ціною трохи більше тридцяти п'яти баксів. Динамік точно не ящичний і зможе показати себе з найкращої сторони у великих дверках автомобіля. Маса рухомої системи п'ять цілих сімдесят вісім сотих грама. По А Ч Х можна бачити наступні дані. В районі низьких частот спад починається із ста вісімдесяти герц, тому фільтр H P F на сто п'ятдесят стане оптимальним. Маємо невеликий викид в районі двохсот п'ятдесяти герц, але в цілому А Ч Х доволі рівна аж до чотирьох кілогерц. Від чотирьох до шести нас очікує суттєвий підйом, що на практиці проявляється яскравим звучанням на верхній середині. І ви тільки подивіться, як високо забираються ці малюки. Суттєвий спад починається лише після десяти тисяч. В парі із хорошим твітером буде просто пісня. Стосовно розташування, вважаємо кут у тридцять градусів оптимальним. Динаміки завдяки своїй чутливості грають гучно навіть від головного пристрою. Але якщо ви хочете розкрити їх потенціал на повну, радимо роздивитись підсилювач. Хорошим варіантом для них стане підсилювач А Б класу Uaudio Malva M V A сто двадцять на чотири зі своїми сто двадцять ват на канал в чотири оми. І ще два канали залишаться на ваш розсуд, чи то на твіттер, а можливо й на другу пару динаміків. Якщо хочете ще доступніше, можна звернутись до Uaudio Malva M V A вісімдесят на чотири. Це, звісно, не максимум можливостей, але теж цілком достатньо. Із шістнадцятисантиметровою розібрались. А що ж там у більшої моделі?
двадцятисантиметрові динаміки ж коштують тисячу вісімсот дев'яносто гривень або сорок сім вічно-зелених. По пакуванню все те саме, але, звісно, більший калібр, більша коробка. Всередині на вас так само чекає інструкція, гарантійка та динаміки. Щодо конструкції, тут також без змін. Велика штампована металева корзина, феритовий магніт, лопатки для під'єднання, посадочна глибина також збільшилась, як і сам динамік, і тепер досягає вісімдесяти міліметрів. На передній частині дифузор із пресованого паперу, підвіс із тканини, а всередині фазовирівнююча куля. По характеристикам маємо більшу номінальну потужність, яка тепер складає сто двадцять ват в діапазоні сімдесят п'ять — десять тисяч герц та звукова котушка двадцять п'ять міліметрів. А що ж стосується замірів? Одразу бачимо меншу резонансну частоту дев'яносто вісім цілих двадцять п'ять сотих. Тут на руку грає більший калібр. Чутливість дев'яносто одна ціла двадцять п'ять сотих, а по добротності рекомендація та сама. Велика дверка стане хорошим варіантом для встановлення даної акустики. По А Ч Х ж бачимо, що динаміки спокійно дістаються нижнього порогу заявки у сімдесят п'ять герц. Після цієї частоти маємо суттєвий спад, але куди ще нижче. По графіку маємо доволі рівну характеристику із невеликими огріхами. Так, характеристика далека від аудіофільської, але в нашому випадку в пріоритеті гучність. Вже з двох з половиною тисяч починається підйом, а спад аж після дев'яти, що знову ж таки дасть нам насолодитись яскравим звучанням на середині, і навіть під кутом в районі цих частот показники зберігаються. Без яскравих вражень ви точно не залишитесь. А що тут по підсилювачу? Так, ця акустика також буде гучною навіть від головного пристрою. Але якщо ви хочете більших результатів, можна знову ж таки звернутись до Uaudio Malva ем ве а сто двадцять на чотири. Чи буде цього достатньо? Повірте, буде. Номінальна потужність – це та потужність, яку динаміки можуть витримувати довготривало. Але у випадку із цими динаміками, завдяки чутливості вони можуть грати голосно і від меншої потужності. Отак. Що можна сказати в кінці? Uaudio точно на правильному шляху. Новинки вийшли гучними, зібрані якісно, грають яскраво і вже збирають хороші відгуки від своїх нових користувачів. А що ще потрібно від динаміка? За доволі скромний бюджет ця акустика дозволить любителям автозвуку зробити музику в авто гучніше. А з цими задачами Uaudio Trembita справляється на п'ять з плюсом. Завітайте в наші магазини Decibel в Запоріжжі, Дніпрі та Івано-Франківську та зацініть звук цих динаміків на власні вуха.
Не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки, пишіть в коментарі, як вам динаміки, та, звісно, побачимось в наступних відео Decibel.